Летить наш робачок 4CX. Замарафедим. Красавчик. Молодець. Так, привезли вапняк, будемо підсипати. Отака то історія. Будемо потихоньку насипемо, туди загорнемо. Стоп! Так, під'їжджаємо до переду. Зараз то заберемо, цапнемо ще раз взад, щоб не перевернути машинку. Добре! Під'їжджає трактор. Ячмінь сухий вже. Сьогодні перший день жнив. Вже щось починаємо робити. Так, робота кипить по благоустрою. Так, акуратненько, помало, щоб не наробити проблем собі. Роботяга працює. Так, хлопці. Завдання бувають різні. Так, ми працюємо. Підготовляємося до жнив. Ячмінь сухий. Жнива вже почались. Що ж, зараз ще разочок дозаду. 4CX працює. Ось така то шняга.
Так воно виглядає збоку гарно. Всі працюють, всі шуршать. Тепер перебазовуємося на другу локацію. Що ж, переміщаємося. Так що, як я говорив раніше, одинакових днів у нас не буває. Завжди щось цікаве, інтересне. Зараз ще тут підсипемо заїзд. І на ту сторону поля завеземо ковшом. Такий дракончик у нас теж. Все, і той дракончик теж переїжджає. Останнє приготування. Дозаду, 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 дозаду. Супер. І знову доверху. Так, до дротів далеко, не зачіпимо нічого, все нормально.